Всім привіт! Ви пам'ятаєте, я вам розказувала, що я беру участь в одному новорічному забігу. Так от, я беру участь не в Варшаві, а в Вільнюсі. Тому я зараз в аеропорту. Коротше, ви ж знаєте, що я взагалі-то надихнулася бігати від Каті, від моєї сестри. Так вона мені написала: слухай, у нас тут буде новорічний забіг, то може ти приїжджай. Якраз на мій день народження. Я така, а я візьму і приїду.
L O six five five.
Мені вже навіть не крінжово знімати в аеропорті. Тут купа людей на мене дивиться. Я стаю професіоналом.
Immediately to gate one. Y one zero two one.
Блін, вона така розкішна квартира, я щас все покажу. Тут все наскільки дизайнерське, а мені аж не хочеться тут свої речі розкидати. У мене ж немає слів, це занадто розкішно. Тут таке все дизайнерське, таке все модне і стильне. Ну все, я заселилася, я вже тут. Буду зараз збиратись до Каті. У мене для неї є подаруночок. Ти на такому фоні отсюда крас.
Бо ходімо, бо дуже холодно, і я поки стояла.
Дуже холодно. Так що ти кажеш, старе місто?
Це, да, ми якби входимо в старе місто, і тут місто контрастів. Дуже багато розрухи. І це так странно, нам направо. Е, тому що багато розрухи, а оренда дорого коштує.
У мене дешева квартира, яку я зняла, і така розкішна. Дуже стильний дизайнерський, дизайнерський ремонт.
Ну, я подивлюсь, подивлюсь. Ти вже зняла щось там?
Да?
Я боюсь. Ти ж не бачила.
Да, я не бачила.
Блін, мені потрібно знімати, як ти знімаєш. Це дуже забавно.
Це для мами.
Да, я фіянсе, мені так подобається це слово. О, ось дивись, тупо, от що це таке?
Ну я... Да, отстой, конечно.
Угу.
Ну, в следующий раз в Варшаві.
<laughs> Тут є магазин Крем де ля Крем. Там типа luxury парфюмерія і крема.
Я ж адвент-календар розкриваю, у мене скільки косметики, що я зараз не, не ведусь ні на що.
А, я поняла, ну це прикольно.
Мені понюхати ще раз.
Давай я буду.
Да, давай його. А, ні, може якийсь білий? Так. Мені це більше подобається. Все, я предлагаю. Ой. Все, погнали. А то ми вмираємо. Але магазин дуже розкішний. Давай сфоткаємося тут. А я ж відеоблогер.
О, наконец. Я, а я вообще-то видеозвезда.
Ми вчора лежали з Нікітою, і я в нього розпитую, що ти мені подаруєш на день народження?
Угу.
Типа, що, що? А він ніколи не каже. Ну, він завжди спалюється случайно, але вчора був стойкий в своїх убіжденнях. <laughs> І загадав мені ребус. Мені розказати, чи ти розкажеш?
Не, ты расскажи.
Він каже: хорошо, я тобі подарю, і ти должна розгадати ребус. Перша частина – це цифра два по-литовськи, це ду.
Угу. Окей.
А друга частина – це шоста нота. Шоста нота.
До, ре, мі, фа, соль, ля.
Ну.
Дуля.
І ми так сміялись.
А ти шутник. Ну,
Я вас так. Да.
але ти більше якийсь, наче шляпочник, чим ялинка.
Ну я ж буду в зеленій кофті. Ну це вообще банальщина.
Ну це лоховська якась. <laughs> Ну так ти точно зірка.
Ну мені нравится.
Мені теж. Ну така класна заставка.
А покажи ще одну твою заставку.
Подожди, вот эту?
Твоя любов.
Плачу кожен місяць страховку, і вона шістдесят п'ять євро. І я вже сімдесят два, і я така, я буду ходити до всіх врачів на планеті.
Уже семьдесят два.
Структуру записалась, і я записалась десь два-три тижні назад на вісімнадцяте січня. А, може я до тебе не прийду на день народження, тому що там буде, блін, appointment у врача. Так що, а, Аня нас запросила на день народження.
Да, я вас запрошую.
Мы приедем.
Супер, супер, бо в мене буде вечірка. Я хочу розказати, що... Коротше, в Каті появилася геніальна ідея, що ми приготували наш улюблений салат на її день народження. Це салат з крабових паличок.
Це твій улюблений салат?
Яє. А ти не твій?
Ну, він не мій улюблений. Він норм, але мій улюблений з корейською морковкою, яйцем і куркою. А це твій, але я його теж захотіла.
Добре, мій улюблений салат. Каті на день народження, але вона його теж захотіла. Салат такий: крабові палички, плавлений сирок, яйця, майонез і цибуля маринована. Хто найкращий китя в світі?
Обалдеть, боже, нічого ти так класно граєш!
Три месяца.
За декілька місяців так навчився.
Четыре.
Обалдеть, вообще.
Пробуй бить именно вот костяшечкой.
Костяшечкою больно. Так, вони говорили минут сорок, поки я тут робила заготовочки до крабусика.
Э, я вижу, что ты бьешь не этой частью, а вот этой.
Крабусик, бурусик.
Принял проблему и ничего не сделал. Я, ну и как бы все бы ничего. Проходит еще пять минут. И в наш чат.
Все йде не по плану.
Короче. Проходит э, еще пару минут. И
Ти не хочеш сісти?
Я все время до тебе тулюсь сьогодні.
<laughs>
Ще завтра бігти з тобою.
Час. Нічого.
Ну, може, ми быстрее. Я думаю, ми швидше пробіжимо.
М-м. М.
Як у мами?
Ні.
А що?
Ну, мама по-другому робить, мені здається, в неї цибуля кільцями.
Ні.
Оказалось.
Ой, давай ще. Ця квартира розкішна, але така холодна. Тут якісь є проблеми з опаленням, і я сплю під двома одіялами. Ладно, я просинаюся і їду вітати Катю з днем народження. Доброго раночку. Я зробила собі каву і вже готова видвигатись до Каті. О боже. Добре, сьогодні без кави. Але в мене є мій біговий стартер-пак, і я хотіла б з вами поділитися. Я сама його ще не бачила, так що будемо відкривати разом. Просто щоб ви знали, що для того, щоб брати участь в будь-якому забігу, треба заплатити гроші. І за цей забіг я заплатила тридцять євро. Тому в мене великі очікування. О, прикольна історія – це те, що коли я бігала одинадцятого одинадцятого в Польщі, то там як подарунок дали пачку макаронів. Подивимось, що тут. Перше оцінимо дизайн самої події. Мій номер виглядає так. І мене це цілком влаштовує. Дуже гарний номер. Дизайн ставимо плюсик. Наступне – це овсяночка з малинкою. Може мені зараз поїсти? М-м-м, у Каті буде смачніша їжа.
Ммм, hot berry drink. А, це прям якась рідина, і ти її розбавляєш з водою, п'єш. Можна навіть зараз замість кави її випити. Шоколадка з молочним білим шоколадом. Магнезіум крем. Крем для рук. Зацінимо запах. Нейтральний. Зацінимо ефект. Боже, це найкращий стартер-пак, який в мене коли-небудь був. І це ще не все. Вітамін Д. Це те, що всім потрібно зараз. А, і знеболюючий гель. Ну, сподіваюсь, не знадобиться. Боже, це найкращий пак, який у мене коли-небудь був. Навіть в Варшавському марафоні не було так прикольно. Блін, крем дуже липкий для рук. Хочеться його з себе зняти, звісно. Тестую чай. Чай смачний, наче просто чай з малини. Але він мені тут знадобиться, тому що так холодно, що капець.
Ого, нічого собі! Да, і це все було в моїй ручній плажі.
День народження! Я дуже рада, що святкую цього року з тобою.
Я теж рада, що ти приїхала. Ти так накрасилась, нічого собі. Я ж на відео.
Це дуже прикольно, тому що я спочатку подумала, що це кучерява дівчинка, а потім оказалося, що це кот на шарику.
Да. Ти бачиш? Це все правда. Так важко бути хорошою людиною. Спасибо, мама, папа, всім спасибо за внимание.
Пожалуйста, а ти що там біжиш десь?
Ні!
Ні.
А, Аня, привіт. Все тоді, красотки, ми е, їдемо вже.
Поздравляем.
Пока-пока.
Да.
Спасибо, пока-пока.
Все, пока.
Вона така компанійська.
Да, вона не знає, що таке особисті кордони.
Вот ти і зайняв пів квартири.
А, ні, не краще. Давай, показуй. А, сет, сет, сет. Сет, всі побачили.
Тримайся руками.
Сколько?
двадцять один.
У меня пятнадцать.
О.
<laughs>
тридцять шість. О, молодець.
Ё-моё.
О, фух.
Нормально.
Я утепляюсь по-серйозному, я навіть вділа Катіну жилетку, бо мені наскільки тут холодно. Мій лук, зараз буду шапку чіпляти. А ну, Катя, давай.
О.
Ми стартували наш забіг. Супер класна атмосфера, супер, всі так підтримують нас і вітають. Аня? Да, я дуже довольна. Клас. Тут дуже темно. Ну, атмосферка класна. Oh my God, це що? Флеш? Чек. Ми пробігли два кілометри, все суперськи.
Ти знімаєш мене минути моєї слабості. Ну, блін, хто робить таку горку вообще в марафоні?
А ми на фінішній прямій.
По мені вже шість кілометрів.
Анчоус, ми на фінішній прямій.
Не знаю.
О, сорок шість минут! Є!
O, sugrįžta mūsų šita smagioji chebrytė. Ir į audiotekos trijų kilometrų audioteką L T.
Клас! Зробиш фотку?
Катя розмикає, так що капець.
Обережно. Ми бігли не дуже швидко, і в мене була енергія, щоб бити по барабанам, слухати музику.
Не дуже швидко, то я там. А Катя така і там, і там, і по барабану била, і мене познімала.
Да, Аня, ой, там фільм, там кіно. Но мені дуже сподобалось. Так, пішли за чаєм.
За чаєм, да.
Рождения тебя. Спокойно, спокойно, все, спокойно.
О, це торт.
Нет.
А, но она меня научила делать. Е
О, зато розочка хорошо легла.
Да.
Поділимось?
Ну або може якось, може ви раніше поїдете.
Ці квіти сюди так прикольно вписались.
Угу.
Ти на відео знімаєш?
Угу. Ну, я вообще-то с Бури прощалась.
Перепрошую.
Всё, пока-пока. Ладно, все.
Она тебе...